Які основні переваги локації житлового комплексу Gravity Park?
Житловий комплекс Gravity Park розташований в Святошинському районі на Берестейському проспекті сто тридцять дев'ять в оточенні соснового лісу на території у вісімнадцять гектарів. До метро Житомирська п'ятнадцять хвилин пішки.
З чого складається внутрішня інфраструктура житлового комплексу?
До послуг мешканців і гостей Gravity Park власний торгівельний центр з кінотеатром, магазинами, ресторанами та спа-комплексом з чотирма басейнами. Також на території буде розташований міні-торгівельний центр з кав'ярнями, аптекою, салоном краси та магазинами. Також на території власний садочок та школа.
Які типи планувань Ж К Gravity Park у продажу?
В комплексі планування на будь-який смак – від смарт-квартир малої площі до простори трикімнатних. На мінус першому поверсі продаються комори для зберігання речей. В торгівельному центрі можна придбати комерційні приміщення.
За якими технологіями будується Ж К?
Gravity Park будується за монолітно-каркасною технологією. Зовнішні та міжквартирні стіни з керамоблоку, міжкімнатні стіни з керамзитобетону, вікна із п'ятикамерного профілю та двохкамерного склопакету, заповнені газом аргоном. Будинок утеплений п'ятнадцятисантиметровим шаром мінеральної вати, фасад оздоблений декоративною штукатуркою.
Чи є у вас знижки або розтермінування?
Звичайно, є. Знижки діють при умові стовідсоткової оплати вартості апартаментів. Також є можливість розтермінування на три роки з першим внеском від десяти відсотків.
Які документи потрібно мати, щоб оформити придбання нерухомості?
Попередньо і на самій угоді потрібно мати оригінали паспорту та ідентифікаційний код інвестора, реквізити з відкритого банківського рахунку з випискою наявних на ньому коштів хоча б на перший внесок. Якщо ви одружений чи заміжня, потрібна особиста присутність дружини або ж чоловіка на підписанні угоди, або оригінал заяви згоди від дружини чоловіка, оригінал свідоцтва про укладання шлюбу. У разі наявності шлюбного договору – його оригінал. Якщо підписант договору є суб'єктом підприємницької діяльності, треба декларацію про доходи.
З яким наповненням передаються апартаменти майбутньому власнику?
Апартаменти здаються з виконаною стяжкою, встановленими радіаторами, лічильниками води, тепла, електроенергії та розводкою системи опалення. В будинку автономна система опалення, дахова котельня. Ставте ваші запитання у коментарях, відповімо на них у наступних відео. А також записуйтеся на перегляди, наші менеджери з задоволенням проконсультують вас щодо умов придбання та переваг нерухомості від Креатор-буд.